У мене особисто вражень такого немає. Чому? Тому що я спостерігав лише за деякими футбольними командами і саме за грою, а не що відбувалося. І я не можу сказати, що, що там було, як воно проходило, що, наскільки добре чи то зле. Інше питання, що воно принесло нам гарні автодороги. Це так, це є плюс, це є величезний здобуток. Шикарні стадіони, але що далі з ними робити? Зараз навіть утримувати ту інфраструктуру стадіона коштує величезних коштів. На це сьогодні відповіді немає. Щодо сувенірної продукції, зрозуміло, скажімо, українці на тому заробили кошти. Щодо популяризації України, безумовно. Навіть уже в інтернеті з'явився такий новий анекдот. Іноземці після того, як побували в Україні під час Євро дві тисячі дванадцять, кажуть, гарна інфраструктура, гарні дороги, все гарно, гарні люди, все дешево. А чого вони звідси уїжджають? Це є отут анекдот уже, ну, нова така версія. А, тобто ми маємо дивитися в комплексі. Це фактично через декілька місяців все стане на свої місця. Це свято футболу ще трошки якби грає. Скажімо, ніхто не чекав, що Іспанія там переможе, що Україна так, на жаль, вибула по помилці судді, ну і тому подібне. Хай емоції утряснуться.